Люблю смотреть, как н*** пашут, жартував колись прораб. Тепер йому зовсім не смішно. Нестача в нас зброї, нам треба ще більше людей, сказав імператор. Він знає, що в серпні цибуля пускатиме стріли. Росія то не кошти платників податків, тільки подякують тому, хто її закатає в бетон. Якщо тебе примусили знати мову ворога свого, дивися на неї як на лайно, тоді зради чинити не будеш. Як вдарила русня по Охматдиту, до миру з нею закликали консерви, та свинобаки висувають умову: приберіть П П О, щоб ми могли кинути атомну бомбу. Лягти вночі спати при наявності світла? Не надто розумна ідея.